From your experience looking at this strategics, is this a significant military recapturing?
З вашого досвіду, така стратегія, яку обрали українські збройні сили, справді ефективна?
Yes, it's terrific. I think that what we're seeing is the combination of very good professional, thorough planning and preparation,
Так, це приголомшливо. Те, що ми бачимо, це комбінація дуже хороших професіоналів, які планують наступ. Йдеться про кооперацію, дисципліну, хороший та дуже ефективний оманливий план, добрі навички застосування західної зброї, яка руйнує російську логістику і командні пункти.
discipline, good OPSEC, operational security, a very effective deception plan, and a skillful employment of weapons, including Western provided weapons, that have degraded or disrupted Russian logistics and command and control.
Усе це працює проти російських військових, і вони не мають бажання воювати. Люди вивчатимуть цю війну ще багато років.